Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми приїхали разом з Максимом, ми були і на Майдані. Ніхто з нас не забув. Дякуємо батькам за те, що виростили світлу людину. На жаль, дійсно, сьогодні вже казали, що Бог забирає найкращих. Просимо пробачення і у Максима, і у батьків, що, на жаль, на сьогоднішній день ще нічого не розслідувано, ніхто не покараний. Та, в принципі, те, що тільки що сказав представник теперішньої влади, ця влада нічим не відмінна від тої, що була, на жаль. Тому ми просимо пробачення, ми почуваємо себе винними. Я маю надію, що таке почуття є у всіх, тому що ми не доробили те, що почали в черговий раз, тому що нам ще боротись і боротись. Дякую вам за гарного сина. Просимо пробачення. Якщо ви дозволите, ми заспіваємо козацьку пісню. Якщо дозволите, то ми їх заспіваємо кілька. Давайте ближче станемо.